Заключна частина, як приймають українців в Німеччині. Ось такий вагончик, от нас в такому вагончику поселили. Розселили нас, все ми узнали, ми подумали, кота відвезли додому. Документи тут будуть робитися довго. Платить за вагончик, за такий одну кімнату 1300 євро ми не хочемо. Ну, тобто ми коли вийдемо на роботу, то за нього ми повинні будемо платити. А переселитися це не так просто буде, тому що ми повинні знайти тут, на цій землі, житло, а тут одні села. Ще ми дізналися, що з нами жила в розподільнику жінка, і ми дізналися, як їй роблять документи. Вона робила документи оці місяць. Вона указала, що в неї є житло на Северній Салтовці, хто знає. І їй сказали, що ні-ні-ні, давайте знову по новій переробляти документи. Ваші документи потерялись, плюс ви указали, що квартира, дайте оцінку вартості своєї квартири, тобто заключення експерта. Покажіть, чи ви не отримуєте пенсію. Якщо ви отримаєте пенсію по якісь доходи, у вас буде вичитатися це з виплат. Можливо, ви якісь ще доходи на карточку отримуєте, покажіть карточку. Можливо, у вас є збереження якісь, тобто покажіть розпечатки з карточок, своїх карток. Тобто ці всі речі нас насторожили. Ми вирішили, що це дуже багато часу, плюс ваші документи можуть втратити, вам можуть пред'явити за квартиру, за якісь карточки. Ми дізналися, що ці люди, які з нами живуть, сусіди, вони спеціально вже знали, їм посовітувала там сама головна кураторша цієї землі не вказувати, що в них є квартири. І ми вирішили їхати в іншу країну. В яку країну, я вам потім покажу, розкажу про цю країну. Ще такий очень, дуже такий важливий совіт. Коли ви їдете за кордон, не беріть з собою багато речей. Не потрібно. От прям рюкзак і сумка, все. Хочеться, я розумію, там, особливо жінкам, все хочеться зібрати, але це не варто того, тому що ви будете передвигатися з місця на місце, і це вам буде тільки мішати. Тому підписуємося, ставимо лайки, а повне відео про те, як було в Німеччині, я, скоріш всього, скоро випущу в Ютубі.